Доброго світлого раночку! Сьогодні у нас е, підказки від зоряної родини. Відчуйте вібрацію три, два, один або один, два, три. Яка вібрація вас запросила? І ви навіть можете попросити свого ангела-хранителя, свого духовного керівництва дати вам підказку, е, яка буде протрансльована зараз на сьогоднішній день. Можливо, у вас є уже якесь запитання. І зазвичай творець відповідає через інших людей, ситуації, події. Но потрібно бути спостережливим, тому що підказок у нас є безліч. Протягом дня сотні підказок. Но ми інколи сліпенькі котята і ми не дивимося. Відчуйте цю вібрацію, і зараз ми попросимо для кожного, щоб дали послання. Вау! Ой, такі коди, ви знаєте, ці коди завжди несуть у собі таку глибину, яку інколи ми навіть не можемо зразу усвідомити. Но, дивіться, я почну із вібрації цифри три. До вас прийшла світловий код зоряної родини про те, що я пам'ятаю. Я пам'ятаю, це, знаєте, як мантра. Я все знаю, я пам'ятаю, я відчуваю. І тут саме йдеться про пам'ять плану вашої душі, вашого втілення, наприклад, на це життя. І це життя, воно призначене вам вашою долею. Ви багато втілень проходили, щоб досягти саме цього життя, де ви зараз знаходитеся. І, знаєте, це дуже така велика цінність, таке у мене зараз іде відчуття, ніби ви дуже довго хотіли потрапити на землю. Ви хотіли вирости своєю душею, мені говорять, що вібрація цифра три, хто сьогодні обрав, ви дуже сильно очікували, щоб потрапити на землю. Не те, щоб, ну, можна сказати, в черзі стояли, ви дуже сильно бажали подивитися, які емоції ваша душа буде проживати тут на землі. Неймовірна код, мені прямо зараз показують, як ви, знаєте, не те, що як ви особисто, а просто на рівні енергії, яке відчуття радості і щастя є, коли ми заходимо на втілення. Насправді, ми дуже тішимося. Для вібрації цифри два до вас <laughs> прийшов схожий код. І це, знаєте, така земна школа, це втілення на землі. А, тобто, бачите, стрибає, це так якби душа, уже яка обрала фізичне тіло, стрибає у це невідоме, стрибає із Всесвіту, із дома Бога, стрибає на землю для втілення. Для того, щоб пройти уроки життя і для того, щоб зростати у своєму проявленні, для того, щоб навчитися, як тут жити на землі і отримати, знаєте, якби я би сказала, отримати таку вищу освіту, яку ми здобуваємо в університетах, а тут ми здобуваємо цю вищу освіту на землі. Бачите, яка, яка, який ланцюг я почала з вібрації цифри три, і вібрація цифри два – це теж сама схожа історія. І це, знаєте, про те, що ця земна школа, Вона підніме вібрацію вашої душі, тому що відбудеться зростання вашої душі. Неймовірний код, прямо аж мені весело стало, як синхронно почалося. Ну і вібрація цифри один. Усі дороги ведуть додому. Це те саме, це той щасливий код. Це, знаєте, бачите, така спіраль. І після, це вже після реінкарнації, що всі дороги ведуть додому. Но сама реінкарнація – це ця спіраль, мені говорять зараз, яку ви зараз бачите. І є певні перешкоди на цій спіралі. І знаєте, що це за допомогою інтуїції ми проходимо ці перешкоди. Но для того, щоб звернутися на інтуїцію, до інтуїції, треба звернути свій внутрішній погляд на себе всередину. Неймовірні коди, я просто щаслива. І вся історія розповілася. Початок втілення, саме втілення і вихід із втілення. А, і тут потрібно для того, щоб піти у цьому втіленні ефективно, якісно, по спіралі, потрібно слухати свою інтуїцію. Бажаю вам слухати власну інтуїцію, йти тільки за інтуїцією, тому що наш внутрішній голос і наше вище я завжди веде нас у якісь пригоди. Я теж знаходжуся зараз у певних пригодах, в певній поїздці по храмах, для мене невідомих, невідома територія, невідомі місця. Но поклик душі такий, коли ти не можеш не зробити те, що закликає тебе вище я. Я бажаю вам сьогодні неймовірного, прекрасного дня.